Слава Ісусу Христу! Я хотів би, щоб сьогодні, маючи перший день Нового року, згадуючи сьогодні, що немовляті дали ім'я Ісус, бачучи перед собою, що в нас сьогодні спомин смерті і страждань Господніх, і зважаючи в цілому на євангельську думку, ми можемо побачити, що є найголовніше питання. Не просто як запитання, а от питання, які відіграють найбільшу роль в моєму житті. І не тільки в житті, але і щодо вічності. І ось я хотів би, роздумуючи про це, що ми от передивились ніби ці питання вічності, питання життя нашого, задати нам, як ми кажемо, загальне питання, яке я хотів би, щоб наштовхнуло нас або підштовхнуло нас до цих глибинних роздумів. Хто для мене Ісус? Я думаю, що сьогодні, згадуючи страждання Ісуса Христа і маючи причастя, ми усвідомлюємо, і нам пастор, пам'ятаєте, нагадує, хто може приймати участь в хліболоманні. І в кінцевому результаті навіть не питання, ти чи член церкви. Це грає роль, але в глибинному питанні це яке відношення з Христом тебе. Ти можеш бути членом церкви, ти можеш прийняти водне хрещення. Але якщо ти не маєш відносин з Христом, якщо ти не в мирі з Богом через Ісуса, і взагалі ти не носій миру, ти не черпаєш в Ісусі мир, ти негідно будеш участвувати. Я це як приклад взяв для того, щоб ми побачили, в кінцевому результаті виходить саме глибоке питання – це хто для мене Ісус? Яке місце, яку роль займає Ісус в моєму житті? Коли ми дивимося на Новий рік і думаємо, як прожити, як формувати своє життя, знову ж, в кінцевому результаті фундаментальне питання буде стояти, як відносишся ти до Ісуса. Ти в своїх планах, в своїх розбудовах, в своїх мріях береш Ісуса? Чи ти сподіваєшся якось самому побудувати своє життя? І хто старший, він вже знає досвід і свій, і інших, що як би ми не будували життя, як би ми не планували, але якщо без Ісуса, воно, по суті, приведе до руйнування, деградації і тому подібне. І що б ми не брали, в яку сферу ми не брали, ми побачимо те саме питання, що без Ісуса в кінцевому результаті відбудеться руйнування. І головне ж питання вічності, як я можу мати вічність, як я прийду до вічності, знову ж, і вже сьогодні говорили, через Ісуса, бо Ісус – наша дорога до вічності.
Тому ці прості слова і ніби просте запитання, але як я говорив, я хотів би, щоб воно побудило нас до глибоких ніби пересмислень. Хто для мене Ісус? Коли ми задаємо це питання, в більшості ми піднімаємо текст Слова Божого, коли Ісус питав, хто я для вас? І учні розповідали, хто, як вважають Ісуса різні люди. І пам'ятаєте, Петро сказав, ти Господь наш, ти Спаситель наш, ти Син Божий. І відповідно Ісус відповів, сказав, що це відкрив йому Бог. І якраз, бачите, істинне відношення до Ісуса – це те, що дає Бог. Я хотів би оце нагадати, але зачитати якраз про страждання Ісуса, про глузування Ісуса, про розп'яття Ісуса. І коли ми розглянемо, ми побачимо, що і тут, в цьому уривку або в цьому тексті, ми можемо побачити, що люди по-різному відносились до Ісуса. Для людей по-різному Ісус був. І от я хотів би якраз на контрасті, щоб ми ніби себе провірили, як я сприймаю Ісуса, хто для мене Ісус. Тому давайте зачитаємо від Євангелиста Луки, 23 розділ із 33 вірша. Взагалі 23 розділ – це розділ, який описує нам суд і у Понтія Пилата, і в Ірода, і в Синедріоні трошки раніше описується, і оце дорога на Голгофу із 33 вірша розп'яття Ісуса. І коли прийшли на місце, яке звалось Череповище, там розп'яли Його, тобто Ісуса, і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Два злочинця було з Ісусом розп'ятих. А Ісус сказав: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять». І ділили одежу Його, кидаючи жереб. І стояв народ і дивився, і насміхалися разом з ними і начальники, кажучи: «Він спасав інших, нехай спасе себе самого, якщо він Христос, обранець Божий». І воїни також глузували з нього, підходячи та підносячи йому оцет. І казали: «Якщо ти цар юдейський, спаси самого себе». Був також і напис над ним, написаний словами грецькими, латинськими і єврейськими. «Це цар юдейський». Один з розп'ятих злочинців зневажав його, кажучи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас».
А другий злочинець докоряв йому, кажучи: чи ти не боїшся Бога, коли і сам так само засуджений? Бо ж ми засуджені справедливо і прийняли кару за вчинки свої, а він не вчинив нічого злого. І сказав Ісусові: Господи, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє. І сказав Ісус йому: істинно кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Як ми бачимо, є декілька, так сказати, типів людей, їхнього відношення до Ісуса. Ми не будемо розділяти і дивитись або досліджувати всі типи людей, але я хотів би, щоб особливо на двох розбійниках ми подивились на цей контраст, що один глузує, а інший докоряє тому, хто глузує, і звертається до Ісуса з вірою. Давайте ще раз поставимо собі запитання, хто для мене Ісус? І коли ми починаємо роздумувати, хто для мене Ісус, ми маємо подивитись, як ми реагуємо на Ісуса. Реагуємо на Його подвиг, на Його слова. Все починається з реакції. Реакція часто навіть відбувається на автоматичному рівні, ніби те, що ми називаємо підсвідомо. Ну, наприклад, багато є речей, які ми реагуємо, чи то сміх, чи то сум, і ми навіть до кінця ніби не усвідомлюємо, чому я сумний або чому я радісний, бо ми автоматично реагуємо. Тобто, коли бачимо щось сумне або важке, ми сумуємо, коли щось приємне, ми радіємо. І це називається реакція. Не завжди вона підконтрольна або свідомо, і тому називають підсвідомо. Но це те, що ми теж можемо пильнувати. І коли ми починаємо пильнувати, ми ніби настроїмо або формуємо свою реакцію. Я хочу, щоб ми в даному випадку почули і зрозуміли, наша реакція – це теж наша відповідальність. І нема такого, що я не відповідальний за свою реакцію. Що я побачив, так реагую. Ні, наша реакція – це набута. Ми набуваємо, ми якось сформували її. І якраз людина, яка приходить до усвідомлення, я грішник, мені потрібно спасіння, вона починає ніби передивлювати свою реакцію, і вона по-іншому реагує на те, що Ісус зробив, на Слово Боже. Тому, коли ми говоримо, хто для мене Ісус, ми маємо подумати, як я реагую на Ісуса. Коли ми кажемо, як я реагую на Ісуса, найперші кроки – це як я реагую на слова Ісуса. Чи взагалі я їх читаю, досліджую і хочу почути. Якщо в мене вже на цьому рівні якась така апатія, тобто байдужість, зневага, я не піду далі, я не буду цінувати Ісуса. Я не прийду до усвідомлення, що Він мій Спаситель. Бо саме Слово Боже народжує віру. Дух Святий відкриває людині про те, що Ісус Бог, Спаситель, через Слово.
Через Слово. І тому, коли я ігнорую і зневажаю Слово, моя реакція така: я не буду вірувати. Тому в даному випадку, коли ми говоримо, як я відношусь до Ісуса, ми маємо ніби перевірити, як я відношусь до Слова Божого. Чи це цінне в моєму житті? Чи це займає величне, визначальне місце в моєму житті? Коли, як не в перший день Нового року, потрібно справді переглянути, як я відношусь до Слова Божого. Наскільки я завзяттям, з охотою, з бажанням і з таким, знаєте, дерзновінням вникаю в Боже Слово і погружаю, щоб визначатись Божим Словом. Щоб мої цінності, мої думки, мої бажання виходили не з того, що я подивлюсь, наприклад, чи в фільмах, чи серіалах, чи в інших якихось там сторінках соцмереж, а саме із Слова Божого. Ми думаємо, що я маю бажання, маю мрії, бо я отакий. Но я маю мрії, бажання, бо я отаке черпаю з якихось джерел. Зауважте, будь-які сфери свого життя. Наші смаки, наші мрії, наші бажання, вони походять від джерела, що ми дивимося, що ми слухаємо, про що ми розважаємо. Людина, яка надивиться якісь різних речей, вона це хоче. Людина, яка наслухається про щось, вона це починає їй подобатися, цінно починає їй бути це. І тому так важливо зрозуміти, що б ми сьогодні не дивились, не слухали, але в кінцевому результаті воно виявиться марним, безцінним. Толку з того, що ти продивився стільки-то годин серіали, чи фільмів, чи інших якихось речей. Толку! І зовсім інше, не просто формально читати Боже Слово, но вникати і наповнюватись Божим Словом. Це те, що ми говоримо, моя реакція на Ісуса. І вона починається від Слова Божого, від те, як слухаю я Слово Боже, вникаю, розважаю, черпаю, беру те, що цінне Богу, і воно стає мені цінним. Я хочу, щоб ви і ми, і я, всі разом, ми по-особливому на це зважили. Як я вже сказав, дозвольте ще раз повторити, коли, як не першого числа Нового року, варто подумати, як далі жити. Це якийсь такий особливий момент рубіжу. Коли, як не в день, коли ми згадуємо смерть Ісуса Христа і страждання, наше спасіння, потрібно углибитись і подивитись, щоб ще більше цінувати, щоб ще більше бути близьким до Ісуса. Тому я хотів би, щоб ми відчули оцю благодатну можливість від Бога змінитись, перемінитись, змінити своє ставлення до Ісуса, а саме до Його Слова.
Я хочу, щоб ви подивились і ми зважили, що отой, хто глузував, він реагував, і він дивився на свої страждання, на своє становище, і він дивиться на становище Ісуса. І йому це здається безсмисленне, безцільне і взагалі якби парадоксно, як він може нам помогти, або хіба він Спаситель, хіба він цар юдейський, якщо він в такому ж стані. Я хочу, щоб ми от подивились, як це сильно пов'язано, що коли ми дивимося на реалії свого життя, коли ми дивимося на реалії чужого життя і бачимо важкість, страждання, інші якісь речі, і знову ж, якщо ми неправильно настроєні, тобто не знаємо Боже Слово, не освітлені Божим Словом, нас приходить байдужість, нас приходить зневага, нас приходять інші якісь такі стани, такі емоції, які не приближають нас до Бога, а віддаляють. І зовсім інше діло, коли хоч трішки, но ми настроєні Божим Словом. Ми по-іншому починаємо бачити реальність. Пам'ятаєте, Асаф в своєму псалмі, як ми кажемо, псалом Асафа, він каже, коли я дивлюсь, як люди живуть безбожні і як часто страдають люди праведні, мені здається, а смисл так жити? А для чого ходити на зібрання? А для чого жертвувати? Для чого інші речі практикувати? І щось подібне, багато людей так реагують на Ісуса, на Його Слово, не бачать цінності. Но пам'ятаєте далі, що описав Асаф? Но коли я прийшов в святилище, і Бог мені відкрив, на якій дорозі вони йдуть, по якій дорозі, і що буде кінець їхньої дороги, він отверезився. Він усвідомив, що то слизька дорога, то небезпечна дорога. І коли людина йде, тримаючись Божого Слова, вона так переживає і страждання, і важкості. І, можливо, на людському оці здається якісь такі парадоксальні речі, для чого це робиться. Но в кінцевому результаті ти розумієш, до чого ти прийдеш. І від кого отримаєш нагороду, і яка чекає вічність. Тому я хочу, щоб ми знову і знову подивились, що це другий чоловік, він реагує з довірою до Ісуса. Він докоряє цьому глузуючому і проявляє віру в Ісуса. Віра відкриває нам очі на невидиме. Віра допомагає нам справжньо дивитись на життя і на вічність. Тому як ми реагуємо на Ісуса? Як ми реагуємо на Слово Боже? Як ми реагуємо на продовжувати на молитву, на спільність з народом Божим, на служіння в ділі Божому? Це все перевірочні запитання, які нам ще раз і ще раз допомагають розпізнавати, яке місце Ісус займає в моєму житті.
Друге питання, або друге таке перевірочне питання, яке я хотів би, щоб ми поставили, це те, а як я взагалі усвідомлюю Ісуса? Хто Він для мене як по статусу, як по місці або ролі в моєму житті? Я хотів би, щоб ви зауважили, тому що один із розбійників, він каже, якщо ти Христос, особливо в сучасному світі багато є людей, які допускають думку, що є Бог, що Ісус Спаситель. Но вони, є таке поняття, як агностик. Вони кажуть, ні, Бога нема, я не вірю в Бога. Ну, може є. І вони якраз щось подібно сприймають Бога, як оцей глузуючий розбійник. Якщо він є, то хай мені явиться. Я молюсь до нього, Боже, якщо ти є, зроби те і те. І вони ставлять якісь умовні такі речі, щоб Бог їм зробив те чи інше. І вони повірять. Вони кажуть, я не проти повірити, але Боже зроби отак і отак. Зауважте, що цей злочинець саме отак міркує. Якщо ти Христос, спаси себе і нас. Но ми, читаючи Боже Слово, якраз пізнаємо, а в Бога був інший задум. Бога був інший план. І Він і на те прийшов, щоб пострадати. Тому прохання оцього глузуючого розбійника, воно не входить в план Божий, і Бог це не буде робити. Зовсім інше діло, коли людина прохає те, що входить в план Божий. І коли другий розбійник попрохав, Господи, спаси, і бачите, тут віра і довіра, і в плані Божому він рухається. Ісус каже, ти сьогодні будеш зі мною в раю. Бог, Він має велике бажання щодо спасіння людства. Бог все зробив з своєї сторони, щоб спасти людство. Но Він суверенний Бог. І нема різниці, хто ти, і які в тебе питання чи пропозиції. Но якщо ти не пізнаєш волю Божу і усвідомлюєш Бога такого, Боже, якщо ти є, то зроби оце, ти просто як той глузуючий розбійник. Ти в своєму глузуванні і своєму беззаконні загинеш. І питання, і проблема не в тому, що ти беззаконник і ти помираєш, а в тому, що ти так і не наблизився до Слова Божого. Так і не усвідомив можливість від Бога, план Божий. І ти можеш бути навіть розбійником, який реально справедливо заслужуєш покарання. Но ти реагуєш по-іншому на Боже Слово. Ти по-іншому усвідомлюєш план Божий і усвідомлюєш, що є воля Божа, є план Божий щодо спасіння людей. І ти визнаєш себе грішником і звертаєшся до Ісуса, приходиш до Ісуса. І ми бачимо зовсім інша реальність.
Ісус спасає таких. Слава Богу! І ми якраз в числі тих, які теж визнали: Господи, помилуй, Господи, спаси, я грішник, я грішниця, і прийшли до Ісуса з покаянням, з вірою. І ми пережили народження згори. Ми пережили те, що в нас є віра, надія, вічне майбуття. Оце якраз різниця і відношення, хто для мене Ісус. Тому давайте ще раз поставимо питання. Коли ми кажемо, хто для мене Ісус, як я усвідомлюю, як я сприймаю Ісуса? Він для мене потенційно, типу, якщо, Боже, ти це зробиш, то я буду вірувати в тебе. Чи ми ті, які усвідомлюємо, що Бог, Він владика, що Бог, Він суверенний. І Він задає, ніби, як ми можна сказати таке слово, правила ігри. Не я, людина, центр вселенної, а Бог. І якщо я справді усвідомлюю, що без Бога я загину, пропаду і буду мучитись, а від Бога є унікальна можливість, прояв, дар великої Божої любві, смиритись, покаятись і прийти до Ісуса, то коли я це роблю, отаке усвідомлення є, воно якраз приводить мене до того, що Ісус стає цінністю, скарбом мого життя. І я через Нього якраз отримую спасіння. Слава Богу! І останнє. Останнє, я так дуже так широко хотів би, коли ми дивимося на цю думку, на цей текст, але все ж таки, я думаю, що можна сказати, тому що оцей глузуючий розбійник, він ніби як свідчить про Христа недобре. Зле свідчить. Коли ж ми дивимося на цього, який увірував в Ісуса Христа, він свідчить правильно, добре про Ісуса. Він говорить про свою гріховність і що Ісус засуджений несправедливо. І він говорить про свою гріховність і що він засуджений справедливо. Я хочу, щоб ми оцю думку почули і побачили, коли ми кажемо, хто для мене Ісус, це питання буде якраз стоять, про що я говорю, як я говорю про Ісуса. І от коли в моєму житті Ісус не займає відповідно місця, головного місця, я буду бачити якісь такі, знаєте, речі, що о, і там якось нема Бога, і там десь нема Христа в житті, і щось отого не відбувається. І в мене ніби таке, знаєте, буде розуміння парадоксів, що ніби щось нецілісна картина. Боже, де ти? Боже, чому не допомагаєш? Особливо зараз в контексті України, в контексті війни, можливо, тільки питання, які будуть мене добивати. І справді реально добивати. І зовсім інше, коли я буду мати Ісуса як Спасителя, як Господа свого життя.
Тоді я буду по-іншому сприймати. І моя мова, моє свідчення буде інше. Воно якраз буде схоже на оцього чоловіка, який увірував в Ісуса Христа, розбійника, но який увірував в Ісуса. Ти будеш розповідати про свою гріховність, про свою якусь никчемність і важкість, но про Спасителя Христа, який прийшов і осмислив життя, який прийшов і дав цілі життя, який прийшов і дав надію на вічне життя. Оце називається свідоцтво. І коли ми думаємо, яке місце займає Ісус в моєму житті, якраз ми можемо подивитись по своєму свідоцтву. Чи свідчу я про Христа? І що я свідчу про Христа? Якщо я розповідаю, як я прийшов до Христа, як Він мене міняє, преображає і веде, я ціную Христа. Він є цінність для мене. Якщо цього немає, то, напевно, в мене якісь неправильні сприйняття Христа. Є такий у нас письменник Джон Буньян. Я думаю, багато із вас, можливо, чули про нього, знаючи його, можливо, найпопулярнішу книгу, це «Подорож Пілігрима», або, можливо, по-російськи ще знаєте, «Путешествие Пілігрима». І ось, якщо ви подивитесь його біографію, то він став проповідником, він проповідував, звіщав людям про Христа. Но його садили в темницю і от постійно якби зупиняли щодо проповіді. І одного разу його просто сказали: все, ти не будеш проповідувати, і кинули в тюрму на довгий час. І от, будучи в тюрмі, він написав цю книгу «Подорож Пілігрима». І вона ще більше проголосила, попроповідувала людям. Але от якщо ви углибитесь, і от я читав автобіографію його, то цікавий момент в його житті був. Тому що він в якомусь періоді був християнин, він вважав себе християнином. І він дуже любив говорити на якісь релігійні теми. Тобто, якщо він десь приходив, чи то в церкву, чи то серед християн, він любив обов'язково бути в дискусіях, в розмовах, от що говориться про Бога, про релігію і тому подібне. Но він розказує про момент, коли він повністю змінив своє відношення до Ісуса. І він каже, одного разу я прийшов і дуже чую, що говорять щось про християнське, якісь жіночки. І він каже, наближаючи до них, я вже хотів участвувати, я ж теж люблю про релігію, про Христа розповідати. Но каже, чим ближче я наблизався, тим більше дивне я чув. Сестрички між собою ділились, які вони гріховні, но як Божа благодать в Ісусі Христі міняє їх. Одна, наприклад, свідчила, як вона, наприклад, щось там по відношенню свого чоловіка робила, і тут Бог її докорив, не через чоловіка, а внутрі в серці, що вона не стримана, наприклад. І вона розповідала, як в молитві вона каялась і вже практикує стриманість, і Ісус допомагає їй цьому. І коли він оце чув, він відчув і зрозумів, він це свідчить, це автобіографія. Я про таке не вмію говорити, бо я такого не переживаю.
Він, будучи християнином, називає себе християнином, але він не знає, що таке Божа благодать, яка міняє, преображає, що таке цінність Ісус, не просто на словах, але в житті, в характері, в поведінці, в принципах. І він каже, я не долучився до цієї розмови. Я не знав, що там говорить. Бо ці жіночки, сестри говорили, як Христос цінний в їхньому житті і як Він міняє їх, преображає. І він каже, коли я уйшов, я не поучаствував в цій розмові, але ця розмова не дала мені спокою. Він каже, я почав ніби по-іншому читати Євангелію. Я пережив оце обновлення просто з поштовху з цього спілкування жіночок. І після цього він став ревний проповідник. Після цього його зупиняли як проповідника, але він навіть в тюрмі писав речі, які ще більше проповідали про Христа. Я хочу, щоб оце свідоцтво Джона Буньяна, воно побудило нас усвідомити, хто для мене Христос. Це не питання, чи я віруючий, це не питання, чи прийняв я водне хрещення, це не питання інших якихось таких форм, правильних речей. Це питання, як я реагую на Ісуса, а саме на Його Слово, на молитву, на служіння, на активність в ділі Божому, на практикування цінностей євангельських. Взагалі, як я усвідомлюю Ісуса, яке місце займає, роль відіграє в моєму житті, наскільки я даю місце Ісусу в своєму житті, і Ісус міняє мене своїм Словом, і я довіряюсь, і я бачу вірою невидиме. Тому я хотів би сьогодні, маючи такий, знаєте, гарний день, перший день Нового року, маючи спомин, згадуючи, що Ісусу дали ім'я Ісус, немовляті дали ім'я Ісус, я хочу, щоб ці всі свідоцтва сьогоднішнього дня, вони ніби поштовхнули на глибше наше усвідомлення, хто для мене Ісус. І ми ніби як то пішли, знаєте, на глибші відносини з Ісусом. Хто ще не покаявся, не увірував, він прийняв рішення. Коли, як не в перший день Нового року, варто прийняти рішення: Господи, я грішник, і Ти мені потрібен. Я хочу жити, я хочу будувати життя з Тобою. Коли, як не в першому дні Нового року, потрібно всім нам, християнам, прийняти рішення бути не поверхневими християнами, а глибшими. Коли, як не цей рік, який має досить багато викликів, він ще більше ніби підштовхує нас до усвідомлення і до углиблення відносин з Христом. Тому дай Боже, щоб в сьогоднішньому зібранні, в сьогоднішньому хліболоманні ми по-особливому переживали близькість Божу до нас. І відчули, що Він кличе, кличе на сильніше, глибше відносини з Ісусом. Хай Бог благословить нас на це. Амінь.